Дивіться, що я зробила.
Так. Класно, красиво. От бачу, ще приєднуються сьогодні. Зараз чекаємо усіх, усіх, усіх.
У нас просто попереднє заняття було, зараз будуть приєднуватися всі. Всі приєднуємося, вмикаємо ваші камери, щоб ми вас бачили. Шукаємо ваші заготівочки на гратаж, які ми робили минулого разу.
І якийсь гострий предмет, або це стара непишуча ручка, або це може бути, я не знаю, ось хтось мені тільки що показував якусь таку зубочисточку, да, стеку, все, що у вас є. Сьогодні ми будемо фантазувати і займатися да, вицарапуванням. Хтось із вас вже, навіть я бачила, почав це робити, я попросила зробити нову заготівку. От. Ну що, починаємо. Я опускаю. Взагалі у вас можуть бути довільні ідеї, да, і самостійно ви можете придумувати все, що хочете вицарапувати. От, але я поділюся своїми ідеями, зроблю для вас декілька порад, які є тут техніки, як можна працювати у цьому напрямку. Так? От. Я сьогодні пропоную зробити з вами квіти. От, і будемо зараз починати. Тільки тепер я десь свою ручку трішки підзагубила. Все, є, я готова, вибачте. Пропоную розпочати з квітів. Я хочу намалювати казкові квіти. Так, у нас там багато людей ще, я бачу, тільки що приєдналося. Добрий, добрий вечір. Нам сьогодні заготівка треба і якийсь предмет, яким ви будете це все вишкрябувати. Почнемо з квітів. Я хочу зробити три великі казкові квітки. Казкові, тобто тому що вони не існують у природі. Тому вмикаємо вашу фантазію. Я розпочну з першої квітки. Дивіться, я думаю, ви вже спробували, коли ви, дивіться, витискаєте, да, у вас промальовується наш е, кольоровий фон. І ми його якраз і робили таким, щоб він був яскравий. Так, ну от у мене е, перші такі три лепіс, е, да, пелюсточки. От, е, я їх хочу задекорувати. Як ми декоруємо? Тобто можна додавати штрихи. Дивіться, от всередину я проводжу ось такі штришки.
Тобто я показую різні методи, як можна прикрасити роботу. Далі,
Владка, у тебе питання, ти ручку тримаєш?
Я,
Кажи.
я думаю, ну, я взяла просто черный лист, а что нужно было? Краской зари- зарисовать его?
зайчику, ми на минулому уроці готували заготівку. Там не просто чорний листок був, да, там ціла технологія. Тому якщо на сьогодні немає, ти можеш подивитися попередній наш урок і подивитися, в якій техніці ми працюємо. А зараз можеш просто на чорному аркуші е, фарбою намалювати казкові квіти. От.
Ну, у меня получается чуть-чуть выцарапывать, но не видно по- почти.
Владка, ти, тебе не вийде, тому що, дивися, ми брали листочок а, і робили спеціальну заготовку минулого уроку. Я тебе дуже попрошу, ти зараз подивишся, а потім після уроку зайдеш на YouTube канал, обов'язково переглянеш повтор, і тоді зрозумієш, як можна робити таку красу. Домовилися? І ти зробиш заготовку.
А я, а я знаю, и на- мне мама один раз тетрадку такую купила, где я вышкрабывала палочкой, и там, когда я все вышкребала, там был разноцветный экран такой.
Так.
М,
От, це так само майже, але ми робили самостійно, тобто не купляли, а робили самостійно. Дивіться, я зараз ем, всередині зробила тоненькі смужечки, от, а контур цей великий зробила товще, тобто просто товсту лінію ось так процарапала. Далі я е, начебто повторю е, силует своєї квітки, ось так. Ну, я, це моя фантазія, тобто тут немає жодних правил, ще раз повторюю, які квіти ви захочете, такі і намалюєте. Але е, дивіться, чим більше у вас буде шарів е, різних, тобто цей е, такий наслоєння, да, йде одна квіточка, інша, більше цих пелюсточок, тим буде красивіше виглядати ваша робота. От. Але ж це фантазія ваша, правил немає. От. Головне, просто поєднуйте, дивіться, щось вицарапали, щось е, залишаємо чорним. Це найголовніше. От я навіть серединку тут е, зробила, дивіться.
Так, е, можна додати і тут крапочок для краси.
Владка, ти що, сльози? Не треба плакати.
Хто плаче?
Ти не засмучуйся, моя хороша. Ти подивишся відео і зробиш, і зробиш все добре. А зараз ти не засмучуйся, ти візьми просто той листочок, який у тебе є, і помалюй фарбами. На чорному фоні дуже-дуже гарно.
Та я ж тобі таки сказала, Влада. Сонечко, бери просто кольорові фарби або фломастери і просто з нами зараз малюй квітки. У кого немає шаблону, так роблять, добре? Ні. Ну, ось в мене перша така ось квітка цікава вийшла. А, другу квітку я буду змальовувати ось тут. Я хочу зробити для неї, е, намагайтеся різної форми робити. Тобто, якщо ця така опукла, я інше зроблю видовжені е, такі пелюсточки, ну, типу як у ромашки, але у ромашки вони не гострі, а в мене будуть гострі. Дивіться. Я думаю, вже всі зрозуміли, чому було дуже варто гарно е, промальовувати воском, тому що якщо гарно промалювали, то у вас дійсно е, дуже легко вицарапується увесь ваш малюнок. Бачите, да? Я ось так от роблю. Так. Ну і тут в мене така буде ідея, що другий ряд, який я зроблю, таких гострих квіток, е, я буду його робити смугастим ось таким. От. Дивіться, там у кого є різні матеріали, там різні ручки, то можна пробувати змінювати ручку, щоб різні, товщина була різна. Так. У Ані вічно, от скільки у Ані заняття ходить до мене, то завжди піднята рука. Я не розумію, Аня, ти хочеш спитати, чи ти просто так <laughs> тримаєш руку підняту? Аня, в тебе є питання, сонечко?
Аня прибігла. Ані, до речі, не було, от саме прибігла.
Ось.
Анют.
Ось вам
О, ой, у тебе класна ця жовта штучка, да, для вицарапування, класно.
це картина. Мама мені купила на день народження, коли мені стало шість років.
О, бачиш, а тепер ти навчилася навіть сама робити цю заготівку. Ось. Аня, а чого ти не вицарапуєш?
Да, вже вицарапую.
Давай, працюй. Так. Шкода, що тільки ваше обличчя бачу, бо хотілося б там дивитися інколи, що у вас там виходить. Але якщо щось не виходить, ви ж знаєте, ви просто мені кажіть, я буду підказувати. Так.
А що вийде, обов'язково надсилайте нам в телеграм-канал.
Да, да, да. Так. Тобто, я ще раз кажу, да, чим багатше ось цих буде шарів у квітів, тим краще. Єдине, це сміття потім не забудьте після заняття поприбирати, бо бачите, багато цієї стружки, то зі столу потім все повитирайте, то мами будуть незадоволені, бо воно дуже гарно так, цей парафін потім закріпляється на стіл. От. Бажано взагалі щось підстилати на робочий простір, щоб далі менше прибирати було. Так, і я ще дороблюю, хочу ще сюди пелюсточок. Тобто ваша фантазія. Трішки начебто навіть як антистрес, знаєте, бо тут ми вицарапуємо різні мілкі елементи. От, але я ж кажу, чим елементи менші, тим е, робота буде цікавішою, яскравішою. Так. Е, скажіть, хто працює з зубочистками, чи зручно, чи ні? Чи, можливо, краще, можливо, ручку дійсно взяти? Чи для мілких елементів зручно? От я бачу, а, Мія от зубочистка. Тобі зручно з зубочисткою?
Так.
О, добре. Аліса, а ти чим працюєш? Ручка, да?
Я стекою.
А, стека теж прикольно.
Мені вію краще працювати.
Ага, ага. Так, це ж теж ділимося один з одним досвідом. Як вам ефект? Ви очікували, що так у нас вийде така от робота? Чи ні? Розкажіть. Хто раніше купував такий, таку заготівку в магазині чорненьку для гратажу? Є такі у нас? Марія, да? Ти купувала таку раніше заготівку? Да? А тут ти навчилася тепер сама робити, скажи.
Угу.
Це круто, коли можна самостійно зробити.
Наталечка Халімон, ти хотіла теж поділитися?
Ем, просто я теж, я намалювала так, але в мене, здається, погано видно.
Ага, ну от це на майбутнє. Довго погано промальовується малюночок, це тому що треба гарніше було натирати воском. От, і тоді, а,
У мене, в мене просто цей кінчик дуже тоненький. І в
ага,
мене довга така шпажка.
ага, я зрозуміла.
На шашлики, на такого, на шашлики.
Ну, у мене ось така друга квітка, бачите, ось така вийшла друга квітка. Зараз е, третю ще змалюю ось тут десь посередині. М, Так, тут теж фантазію проявляємо. М, Тобто квіти які завгодно можуть бути. Навіть і не, не знаю, що буде в мене. Почну з кола.
Мія, в тебе ручка піднята. Ти хотіла щось сказати?
Так.
Кажи, я вимкнула тобі мікрофончик.
Мне крестный покупал такую раскрашку. Я ее царапала, эм, э, и мне понравилось.
Ага.
Ну, и по...
О.
Но и еще не доцарапала ее.
А, да, в тебе досі вона ще є, да?
Ага.
Я зрозуміла.
Русалочка.
Так, а тепер ти вже сама навчилася, Мія, робити, бачиш?
Да. Ну там уже, там уже была готова, я должна была только царапать.
Заготівку тепер можна.
Она не радужку рисовала, она рисовала каким-то другим цветом.
Ага. Ага. Дивіться, там, мабуть, ну, вже готовий малюнок, да? Ти по готовому малюнку маєш е, малю... вицарапувати, зрозуміла. А в залежності від того, який фон ви візьмете, да? От ми зробили такий кольору, ну, дійсно райдуги, правда, використали е, яскраві такі кольори.
Полінка, яка краса.
А якщо візьмете один колір, можна відразу навіть взяти кольоровий папір, то взагалі можна, ну, там буде, наприклад, зелений фон і все. От. Але мені подобається, коли це різнокольорово. От.
Маша Шваб, ти чого засмучена?
А ну, дайте зараз.
А ні, не засмучена.
Вау! Маша, це в тебе лу, е, лошадка, да?
Да.
Клас, яка краса! Можна своїх, да, улюблених персонажів, героїв. Маш, можеш погратись? А ну ще раз покажи мені свою роботу.
Так, зробити деякі лінії більш товстіші. Дивися, от те, що роблю я. Е, наприклад, е, коник гарний, але довкола в тебе кола, да, є. От, і зроби одне коло більш товстіше, тобто не тоненькою лінією, а процарапай більш товстою лінією. От.
Добре.
Це, тоді, ну, робота виглядає, да, трішки по-іншому. Треба використовувати лі-, різні лінії, тобто, бачите, і товсті, і тоненькі, тоді воно круто виходить. Так, сюди. Я ось фантазую, у мене от є різні відгалуження до квіток пішли. Тобто тут ви вже даєте волю фантазії. Ось так. О, у мене і третя квітка вийшла. Так, далі четверту ще навіть таку маленьку хочу зробити. Так, мабуть, вона буде ось тут в мене. Сто, не забувайте ці обов'язково стебла для квіток, звідки вони у нас будуть тут рости. Тобто це ви фантазуєте. Так, щоб вони не в повітрі літали. Хоча, дивлячись, яка у вас робота, да, як ви придумали це, то тут вже ваші фантазії так само. Е, можна е, додати загадкових таких теж казкових листочків, якихось таких гострих, закручених, таких, як ну, в природі, можливо, ви і не зустрінете.
Так, дві піднятих ручки у нас Аня Халімон і Маша. Давай, Анечка спочатку.
Ну, прикла- прикрашаю ще пластиліном. Ось.
Ух ти, нічого собі, прикольно ти придумала. Молодець.
Ой, ще вонять, вонять, ще, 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 ще.
Так, у Ані сьогодні гарний настрій, я бачу, вона така активна сьогодні.
Маша.
Дякую за урок. До побачення.
До побачення, Машині, якщо все зробила, надсилай фото, добре? Так. Дивіться, я от різні листочки.
О, Владка показує нам роботу. Бачиш, і не треба було засмучуватись зовсім. Покажи ще раз.
Молодець. Супер. Ой, молодець. Так.
Клас. А потім подивишся наше попереднє заняття, зробиш заготовку і теж зробиш такі неймовірні квіти або неймовірного коника. Домовились?
Можна так, будь-якого свого улюбленого персонажа
Полінка показує свою красу.
робити. Ух ти!
Полінка, у тебе теж неймовірні квіти.
Вау, які цікаві стебла! Таких я ще не бачила. Дійсно казковий якийсь такий у нас прям як ліс або казкова галявина.
Полінка, що ти зобразила? Розподілишся з нами?
Это сердечко, а это цветы.
Ну, квіти – це взагалі в тебе просто шедеври. Клас. Дуже цікаво. Так. Бачите, кожен працює в своєму темпі, але е, те, що я кажу, е, намагайтеся різні, да, такі лінії робити. Тобто не так, що щось од, ну, тільки одне, да, у вас вийшло, щоб там е, різна товщина була. Я роблю травичку.
Мія, будь ласка.
Мія гарно, так, виходить теж. Мія, можеш теж робити там внизу травичку, якщо є бажання і сили. Єдине, я не люблю за що цю роботу, люблю її красу, але не люблю це е, потім <laughs> це прибирати, бо така і заготівку, коли робиш, трішки бруднувато. От, і, і потім вже після роботи трішки треба попрацювати над прибиранням. Ну нічого, мистецтво потребує жертв, правда?
Зато виходить крутезний подарунок. Можна дарувати на день народження, оригінально дуже. Полінка, в тебе ручка піднята. Ти ще щось хотіла сказати чи запитати?
Ой, Полінка.
Побачення.
До побачення.
А ти до побачення. Полінка вже показала, да, роботу?
Да, показала роботу, обов'язково сфотографуй свої неймовірні квіти. Добре, з сердечком. Домовилися?
А, все, це Поліна не було. Так, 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 все. Чекаємо фото.
Анечка, у тебе ручка піднята. Аню, те що?
У вас красивіше, ніж в мене.
Що, що, Анют?
У вас красивіше, ніж в мене.
Трішки я...
Ань, всіх красиво по-своєму. Пані Дар'ї, у неї квіти. Ти взагалі придумала дуже крутезну ідею із пластиліном. Такої ідеї ніхто не придумав. Ти молодчинка, в тебе дуже гарно.
Так, Аліс.
Ой, те, що в мене порвалося. В мене порвалося.
Нічого, склеїш трішки.
Ви підклеїш.
Якщо нема настрою, можеш трошки зупинитися пізніше. У Аліси дві роботи.
Ух ти. А, до речі, я ось додаю ще метелика.
В мене
Ой, Аліса, прикольно. <laughs> Молодець. Ти зробила більше заготівок. Клас. От, я, наприклад, ще метелика тут зроблю.
Так, у Марії вже робота готова.
Вау, вау, класно. Так.
Цікаво, що матеріали одні й ті самі.
Єдине, що дівчата, ще раз всім повторю, що класно, якщо от, от зараз дуже тонкі всі лінії, а десь е, поробити більш товсті лінії. От, тоді е, цікавенько виходить. Тому дивіться, пограйтеся ще трішки, не вважайте, що якщо ви все вицарапали, бачу, Влада дуже гарно, е, що ви все вицарапали, то все. Понамагайтеся ще дофантазувати і попрацювати з об'ємом, скажімо так. Тобто десь товстіше, десь тонкіше, від того більш професійно виглядає робота. Так, у мене тут метелик полетів один. Можна ще, зараз я до себе обличчям поверну, подивлюся, можна ще додати десь тут зелений листочок маленький.
Владка, в тебе питання.
Дорисовала, можно уже выходить.
Так, якщо ти завершила свою роботу, звісно, надсилай фотки, так.
Гарного вечора.
До побачення.
До побачення, сонечко. Так, ну у мене тут ще такі от хвилясті цікавенькі листочки поз'являлися. От.
Марія, в тебе ручка піднята?
А, до побачення.
До побачення. Показуйте тільки свої роботи, коли йдете, щоб я бачила. О, клас, клас. Краса. Молодці. Дуже гарно.
До побачення.
Перша робота, до речі, може бути не така навіть гарна, бо ви ще не знали, там десь не парафіну мало натерли. От. В майбутньому будете знати, де краще натирати, щоб заготовки були, ну, такі класні. Так, я навіть таких маленьких цяточок додала кольорових на свою роботу. І ось в мене такі вийшли квіти. Дуже яскраво виглядає, правда? От.
Ну, на цьому у нас все. Мія завершує, Аня завершує, тоді теж фотографуй, надсилай. Всім дякую за заняття. До побачення.
Пані Дар'я, дякуємо вам за таку класну техніку і за такий цікавий майстер-клас. Я думаю, що це буде не тільки ідея для подарунку, а й маленький антистрес. Мої любі художники, вам дякуємо.
Так, так.
Обов'язково надсилайте ваші роботи, і ми вас чекаємо на наступних ефірах. Всім гарного-гарного вечора.
Аня, Боже, як красиво, супер, молодці. Всім до побачення.
До побачення!